Найбільш розповсюджені джерела – це сайти з пошуку роботи. Такі самі групи існують і в соцмережах. Треба бути дуже обережним, тому що там майже не існує модерації роботодавців. Ситуація, коли людина сама собі навчається, потім шукає роботу, означає, що навчання ніхто їй не оплачує. Агенція несе витрати, аби підстрахуватися, вони беруть певну страховочну суму, яку повертають людині, яка виходить на роботу в Польщі, Чехії, Німеччині тощо.
Як у воєнні часи знайти роботу? Тетяна Пашкіна, експертка ринку праці. Пошук роботи під час війни. З чого починати? Які ресурси залучати?
Треба подивитися, яку роботу, які види роботи ви хочете шукати. Це буде робота на повний день, підробіток або інші варіанти, залежно від цього шукати по джерелах саме ті вакансії, які вам є прийнятними. Найбільш розповсюджені джерела – це сайти з пошуку роботи, а це вакансії від Державної служби зайнятості, це сайти самих компаній, це рекомендації друзів, власні запити по соцмережах, трохи менш надійні – це групи в месенджерах, таких як Viber, Telegram. Ну і, звісно, об'яви на стовпах, ніхто їх не відміняв.
Які державні організації мають сайти з вакансіями?
Насправді таких ресурсів немає. Існує єдиний сайт від Державної служби зайнятості, який об'єднує вакансії не тільки Державної служби зайнятості, але й багатьох сайтів з працевлаштування, тому що рік тому була введена єдина платформа по вакансіях. Дійсно, є сайти державних організацій, на деяких з них є розділ «Кар'єра» і можна там пошукати роботу. Є благодійні організації, громадські організації, які теж підшукують собі волонтерів або фахівців, які готові займатися цією проблематикою, і теж можна пошукати роботу там. Але в багатьох випадках треба достеменно знати іноземну мову, тому що працівників шукають а, саме філії, представництва а, великих благодійних іноземних компаній.
Чи існують недержавні всеукраїнські ресурси для пошуку роботи?
Насправді існують декілька великих сайтів з працевлаштування, на кожному з яких є тисяч по п'ятдесят вакансій, такі як Work точка ю а, Робота точка ю а, джі ар сі, Djinni, Доу для програмістів, о ел ікс для блакитних комірців і так далі. Стосовно груп в Viber і Telegram існують певні групи, там робота в конкретному місті або вакансії в конкретному місті. Такі самі групи існують і в соцмережах. І, відповідно, можна подивитися, що там є, але треба бути дуже обережним, тому що там майже не існує модерації роботодавців і існує проблема з тим, що там присутня велика кількість непевних вакансій або вакансій явно від шахраїв.
Як ефективно користуватися такими сайтами та телеграм-каналами, щоб знайти свою вакансію?
Існує певна категорія фільтрів на кожному сайті. Ви можете обрати роботу на повний день, підробіток, віддалену роботу, вибирати роботу в конкретній сфері, в конкретному місті, під конкретний заробіток, під конкретний досвід і так далі. Але треба розуміти, що кожного разу, як ви обираєте конкретну вимогу, ви обмежуєте ту кількість вакансій, на яку ви могли б подаватися. Знов-таки, ви розміщуєте своє резюме в базі кожного сайту, це безкоштовно, і даєте можливість деяким роботодавцям, які спочатку шукають по базі резюме, а потім розміщують вакансію або ні, вас знайти і запропонувати вам роботу. А в більшості випадків, якщо ми кажемо про телеграм-канали, про вайбер-групи, можна писати напряму особі, яка пропонує роботу, або цікавитися подробицями, або відгукуватись на вакансію. Знов-таки, на великих сайтах є можливість відгукуватися на вакансії тим резюме, що прикріплено. І існують певні прості вакансії, на які просто можна подати свої контактні дані, і роботодавець з вами зв'яжеться.
Чи висувають роботодавці особливі вимоги під час війни?
Роботодавець більше налаштований на hard skills, а не на soft skills, себто на успішний готовий досвід більше, ніж на а, можливість його швидко опанувати, тому що в багатьох випадках вакансії є терміновими і роботодавцю важливо максимально короткі терміни не тільки закрити ту вакансію, але й отримати фахівця, який стовідсотково буде продуктивним на цьому місці. Тому є питання, якщо це базова робота, якась навчальна асистентська, і там дійсно вказано в вакансії, що потрібна людина певних особистісних якостей, особистісних компетенцій, тоді так. Якщо більший наголос зроблений на досвід, треба вказувати достеменно, що і як людина робила, щоб роботодавець зрозумів, якої якості фахівця він наймає.
Вакансії за моєю спеціальністю відсутні. Як проаналізувати професійний досвід і підшукати сферу, у яких маю змогу отримати вакансію?
Є варіант, коли, коли ви розглядаєте, як я кажу, мале коло біля вашої вакансії, біля вашої професійної сфери. Це означає, що, наприклад, якщо ви працювали десь в департаменті маркетингу в одній спеціалізації, ви розглядаєте інші вакансії в маркетингу і дивитеся, де є найбільше спів-, найбільше співпадіння того, що ви виконували або до чого були дотичні, і те, що пропонує роботодавець. Іноді ви можете змінити сферу, якщо, наприклад, ви були маркетологом в банку чи страховій компанії, перейти в виробничу сферу, в сферу еф ем сі джі і так далі. Є варіант, коли ви кардинально змінюєте роботу і знаходите тимчасовий підробіток, тому що, наприклад, якщо ви івентор або туристичний гід, або ще якась професія, яка наразі трохи не задіяна, ви шукаєте іншу простішу роботу, яка просто дасть вам певні гроші і змогу протриматися до тих часів, коли вакансії поновляться. Це може бути вакансія продавця-консультанта, оператора контакт-центру, адміністратора тощо. Відповідно, для певних вакансій ви будете overqualified, але роботодавці зараз, розуміючи, ставляться до того, що люди шукають роботу і а, наймають цих людей на прийнятну для обох заробітну платню.
Чи мають право за умов воєнного стану не оплачувати стажування або навчання?
Є ситуація, коли навчання і стажування взагалі не оплачуються. Ситуація, коли людина сама собі навчається, потім шукає роботу, означає, що навчання ніхто їй не оплачує. І стажування в форматі знайомства, коли людина просто приходить, наприклад, в магазин подивитися, як виглядає її майбутня робота, нічого не робить, а просто витрачає час роботодавця, теж не є стажування. Якщо є офіційно зафіксовані трудові відносини в форматі стажування, або людина вийшла на роботу і її починають навчати, оце все має бути оплачено. Знов-таки, можливий варіант, коли це проговорюється між роботодавцем і кандидатом, що на час стажування і навчання заробітна платня, наприклад, буде мінімальною, буде виплачена просто якась стипендія, це теж можливо. Є варіанти, коли навчання або стажування не мають кінцевого терміну і просто людина здає іспит і виходить на повну роботу. Тоді ця стажування або навчання може оплачуватися поденно, да, подобово. А знов-таки є варіанти, коли навчання або стажування йде фоновим режимом, да, себто людина, наприклад, поступає на вакансію продавця-консультанта, але одночасно навчається на касира. І вона отримує ставку продавця-консультанта, і після того, як вона здає кваліфікаційний іспит на касира, вона просто переходить на іншу посаду з іншою заробітною платнею. Ніхто їй не доплачує за те, що вона навчалася вакансії професії касира.
Хочу працевлаштуватися за кордоном. Чи існують посередники, які офіційно надають таку платну послугу?
Є варіанти, коли існують агенції з працевлаштування за кордоном, ця діяльність є ліцензованою нашою державою. І в нас є навіть асоціація агенцій з міжнародного працевлаштування. І ви можете на сайтах знайти тих агенцій з зарубіжного працевлаштування ліцензії, які вони отримують, аби підтримати репутацію і офіційність власного бізнесу. Є організації, які надають ці умови безкоштовно, це так звані рекрутингові агенції, їм сплачує роботодавець за кордоном. Це не завжди найкращі вакансії, це не завжди абсолютно безкоштовний для пошукача варіант, тому що агенція може надавати свої послуги безкоштовно, але аплікант має сплатити там за візу, за дорогу і такі інші витрати все одно понести. Іноді буває ситуація, коли люди звертаються до агенції саме з працевлаштування, аби намагаються, щоб їм знайшли найкращу вакансію і готові за це доплачувати. Іноді буває ситуація, коли агенції беруть просто передоплату, яку повертають потім людині, тому що існують певні ситуації, коли кандидати підтверджують готовність працевлаштуватися на ту роботу, або зникають, або перестають виходити на зв'язок. Агенція несе витрати, аби підстрахуватися, вони беруть певну страховочну суму, яку повертають людині, яка виходить на роботу в Польщі, Чехії, Німеччині тощо. Але в більшості випадків можна звертатися до різних агенцій і питатися, чи їхні послуги є безкоштовними для пошукача чи ні, себто це рекрутингова агенція, це агенція з працевлаштування, можливо, те інше.
Чи існують ресурси, на яких можна отримати юридичну консультацію з питань працевлаштування безоплатно?
При Державній службі зайнятості існує служба кар'єрних радників, які консультують фахівців, які шукають роботу. І відповідно до їх функцій входить і забезпечення правової грамотності наших пошукачів. А відповідно вони консультують з того, які документи мають бути надані, коли людина офіційно працевлаштується, на що можливо розраховувати, яким чином мають бути оформлені трудові відносини. Ну, стосовно України сто відсотків, стосовно закордонного навряд чи. Можна звернутися до Асоціації агенцій з міжнародного працевлаштування, в них є сайт, і на ньому подивитися в розділі питання-відповіді найбільш розповсюджені варіанти проблем та негараздів, які можуть спіткати людину, яка самостійно працевлаштовується за кордон або стикнулася з посередником шахраєм.
Яких вакансій зараз найбільше? У якій сфері реально знайти роботу?
А як завжди, найбільше вакансій в сфері продаж, торгівлі, надання послуг, виробництво, робочі спеціальності, а трохи менше вакансій в логістиці, фармацевтиці, сфери гостинності, адмінперсонал в сенсі кур'єри і так далі. І, звісно, трохи менше стало вакансій в ай ті-сфері, хоча вона теж входить до першої десятки.
Фріланс. Чи є можливість під час війни працювати на себе? Чи багато таких вакансій?
Кількість віддаленої роботи взагалі збільшилася. А незважаючи на те, що законодавче поле прописано не досить конкретно, існує певна кількість вакансій, і не тільки вакансій, але й, наприклад, бірж для фрілансерів, там, де можна отримати замовлення тепер уже по всьому світу. Якщо ви знаєте англійську мову, наприклад, або німецьку, або французьку, отримати більшу кількість замовлень за більш прийнятні гроші, особливо, якщо ви творча людина, можете робити дослідження, писати тексти, робити дизайни, проводити певні роботи, ну і таким чином підтримувати своє фінансове благополуччя. На все добре, мирного неба, хороших вакансій і гарної роботи.